Всім привіт, друзі! Мене звати Назар, ви на каналі Назар X X. І сьогодні я знімаю відео, як ви можете вже догадатися, про, давайте сто секунд. Один, два, три. Правильно, про танки. Е, І сьогодні я їх буду знімати. Я, дивіться, ось, наприклад, розірвати мені нітру, то такий танк німецький. Е, м, ну, я його вже розірвав. І сьогодні ми будемо строїти нового танка Ратте. Тільки він буде чуть-чуть поменше. Ну, тому що в мене тільки такі листки, а листки А чотири для танків мені не треба. Так що буде таке. Я вже тут а, намалював отаку ось гусню. Як думаєте, підходить для нього? Отакою він буде довжини. Воно, звісно ж, вміститься, бо це щоб хоч хтось міг попробувати знищити КВ-сорок чотири. І, кстати, я розірвав черепаху. І создав нову більш функціональну із оком черепаху. Як вам від одного до десяти? Напишіть в коментарях, якщо вони будуть відкриті. Так, і я буду малювати його із фломастерів. Ми, мелкі часті я буду малювати оцим олівцем, а так все буду малювати фломастером. Це я зроблю в следующем відео.